На зв'язку Олег Попенко, голова Спілки споживачів комунальних послуг України. Пане Олегу, вітаємо. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Добрий день.
Вітаю вас, доброго ранку.
Пане Олегу, давайте з опалювального сезону почнемо. Вчора таке різночитання вийшло через рішення уряду про скорочення ось цього періоду пільгових тарифів на газ. Водночас Міненерго спростувало, що опалювальний сезон в Україні скоротили на місяць, і він почнеться за планом. Жодних змін не передбачається, як заявляє Міненерго. Рішення про початок та закінчення опалювального періоду самостійно ухвалюють органи місцевого самоврядування. Тепло дають з урахуванням середньодобової температури регіону, якщо вона тримається нижче 8 градусів, от середня по дню, понад 3 доби. А тепер, пане Олегу, поясніть, будь ласка, що це за рішення уряду вчора ми спостерігали і як воно може вплинути на опалювальний сезон? І чому взагалі уряд пішов на такий крок, на ваш погляд?
Ну, потрібно говорити, да, про постанову, яка вийшла 8 жовтня. І в цій постанові прописано, що там не прописано про опалювальний сезон. Там мова йде про встановлення ПСО, покладання спеціальних обов'язків на ціну газу для опалення багатоквартирних будинків. Тобто, по суті, мова йде про те, що будуть, а якщо ви хочете починати опалювальний сезон до 1 листопада, то ви будете платити за газ по ринковій ціні, там 16 тисяч з чимось. А якщо ви хочете отримувати газ з процедури ПСО, то, будь ласка, з 1 листопада ви будете отримувати цей газ, але вже по 7 гривень, там, по 7420 гривень. Тому тут мова йде...
Тобто ми за жовтень заплатимо, якщо дадуть тепло у жовтні мені, там, Аліні, панові Ігорю, вам, пане Олегу, то ми заплатимо більшу ціну за це опалення в жовтні? За більшим тарифом?
Ні, ми заплатимо, тарифи на тепло і на гарячу воду не міняють згідно закону, який був прийнятий ще в серпні 2022 року, тобто є мораторій на вартість газу, на вартість тепла і гарячої води.
Угу.
А тут мова йде про те, що заплатить або буде компенсувати різницю органи місцевого самоврядування, або там за своїх умовних прибутків, які заплатить теплокомуненерго.
А хто заплатить?
Тому нас це не відносить.
А навіщо це було потрібно приймати це рішення, якщо все одно буде платитися, грубо кажучи, з податків населення це все?
А ось ми приходимо з вами до чого, чому так зроблено. В Україні є певні проблеми, не те, що певні, в Україні є серйозні проблеми з газом, з накопиченням газу, з видобутком газу. Ми втратили велику кількість власного видобутку газу після останніх російських обстрілів.
Ми не маємо, завдячуючи керівництву НАК, колишньому керівництву «Нафтогазу», починаючи з Коболєва і заканчуючи Чернишовим, ми не маємо прямих контрактів на закупівлю газу. Тому у нас є величезні проблеми. Запаси газу у нас на сьогодні менше 10 мільярдів кубометрів. Хоча ми на 1 листопада повинні були 13,2 мільярди зібрати кубометрів газу. Газу у нас в обмаль, тому, да.
Пане Олеже, дозвольте додати до ваших слів, власне, коли ви сказали про наш газовидобуток. Є інформація від Bloomberg, і, зокрема, журналісти цього видання пишуть, що Росія зруйнувала 60% українського газовидобутку внаслідок обстрілу, який був 3 жовтня. І, власне, за даними журналістів, це змусило Україну витратити майже 2 мільярди євро на імпорт палива, аби пережити зиму. Крім того, якщо атаки продовжаться, то Києву, ймовірно, як пишуть журналісти, доведеться до кінця березня купити понад 4 мільярди кубічних метрів газу ще на 2 мільярди євро. Це еквівалентом близько 20% річного споживання України.
Ну і тему імпорту енергоносіїв підняв президент, спілкуючись з Каєю Каллас, зустрічаючись з головною європейською дипломаткою. Так, вчора була ця зустріч, а президент прокоментував і ситуацію з електроенергією. Зокрема, каже, що очікують проблеми з електрикою через російські атаки, доведеться імпортувати з ЄС. Так само доведеться імпортувати блакитне паливо, тобто газ. Ну, але наразі дефіциту газу немає. І, власне, держава вже розпочала його імпорт. І головне завдання зараз – це забезпечити, власне, фінансування цього імпорту якраз от в піковий цей зимовий сезон. Давайте почуємо президента.
Ми очікуємо труднощів з електропостачанням, можливо, одна-дві ворожі атаки, і нам доведеться імпортувати електроенергію. Ми завжди використовуємо цю можливість у зимовий період, і вона для нас залишається відкритою. Вони атакують водопостачання і загалом нашу газову інфраструктуру. Тому ми почали говорити і про імпорт газу.
І от, за словами президента, ключовим питанням переважно залишаються необхідні на імпорт газу кошти. Є країни, які готові постачати газ до України. Зокрема, йдеться про норвезьких партнерів і представників Близького Сходу. Утім, треба вирішити, де отримати на паливо достатньо грошей. Пане Олеже, чи з усім ви погоджуєтесь та, власне, дійсно, на які саме країни можемо розраховувати як потенційно ті країни, які можуть нам допомогти в розв'язанні цього питання?
Ну, в принципі, так. Я не бачу тут ніяких протиріч з тим, що я говорив. А з точки зору яких картин, які країни нам потрібно, нам може в цьому дійсно допомогти Норвегія. А це раз. По-друге, ми можемо купувати газ Сполучених Штатів Америки. Зараз ведеться над цим робота. Але тут проблема стоїть в наших польських партнерах, тому що вони кажуть, що у них потужності регазифікації Свіноуце повністю закриті і вони не можуть нам надати цю можливість, тому пропонують купувати їхній польський газ. Також ми можемо домовитись частково з американською стороною і закуповувати газ через Грецію, але там буде, ну, десь на $100 дорожче на тисячу кубів, ніж якщо купувати в Польщі. І також є можливість Катара, але у Катара всі довгострокові контракти. Так буде, як з Азербайджаном, коли ми будемо купувати газ, тільки залишки, скажімо так, від основних контрактів. Я ще раз підкреслюю, а Україна, завдячуючи колишнім очільникам НАК «Нафтогазу», починаючи з Коболя, нічого не зробили, щоб мати прямі контракти. У нас немає на сьогодні ні одного прямого контракту на закупівлю газу. Як казав Коболєв, в Кремлі палає, бо...
А які це контракти? Пане Олегу, поясніть, що таке там непрямі прямі контракти, непрямі, в чому різниця? От зараз як це працює?
А зараз ми купуємо газ на біржі.
Про що ви маєте на увазі під прямим контрактом?
Зараз ми купуємо газ на біржі. Тобто, умовно, Україна виходить на біржу, на Амстердам Плюс і купує там газ. Притом купуємо ми газ по тій ціні, яка склалась на момент купівлі. Вона щодня міняється ціна. І вартість газу між ринковою і прямими міждержавними контрактами або між державними корпораціями контрактами, ну такі, як у нас був з азербайджанським СОКАР. Різниця може доходити до 100, 150, навіть 200 доларів, як це було в лютому 2025 року, коли ми купували газ по 600, а потім навіть по 800 доларів. А міждержавний контракт у нас їх фізично немає. Ми не підписали ні з одної компанії контракт на пряму купівлю.
Ясно.
Ми йдемо на біржу і купуємо там газ.
Ясно. Пане Олегу, чи є дефіцит? Президент каже, що дефіциту газу наразі немає. Як ви вважаєте, чи може виникнути ситуація дефіциту газу в сховищах, там, в системі?
Ну, конкретно, сьогодні немає дефіциту газу. Сьогодні у нас близько там 9,5 мільярдів кубометрів газу є в наших газосховищах. Ну, враховуючи технічний газ, який підтримує тиск, враховуючи те, що непідйомний газ в наших газосховищах, але цього газу нам вистачить, ну, орієнтовно при дуже теплій зимі до 1 січня, нехай до 15 січня. В минулому році ми закачали на 1 листопада 13,2 мільярда кубометрів газу, і нам його при теплій зимі вистачило до 1 лютого. От ми можемо приблизно виходити з цих цифр. Сьогодні дефіциту немає, але якщо дивитись перспективу цього осінньо-зимового періоду, то нам вкрай потрібно знайти оці 4 мільярди кубометрів газу, щоб почувати себе в безпеці.
Зрозуміло, пане Олегу, то давайте, власне, це буде колись там взимку. Сподіваємося, зима буде теплою, газу вистачить, але давайте почнемо якби спочатку. То коли ж чекати тепла в домівках? Адже от я дивлюся прогноз там по Києву, наприклад, там сьогодні у нас від 4 до 9 градусів, тобто середня температура це нижче 8, завтра від 3 до 10, в четвер від 4 до 12, тобто, в принципі, 3 доби буде середня температура на рівні 8 або нижче. Відповідно, нам дадуть тепло у Києві, наприклад, у Києві, чи в інших там сусідніх регіонах, чи ні? Цього тижня?
Я думаю, що тепло навряд чи дадуть. Будемо чекати 1 листопада. Де і, в принципі, давайте згадаємо минулий опалювальний сезон. Він також розпочався на початку листопада. Да, ми пережили декілька днів холодних, дуже було холодно, всім було холодно. Ну, ми її якось пережили. Потім з 1 листопада в деяких містах 5, 10, навіть 15 листопада починався опалювальний сезон. Да і для Києва, я не думаю, що це велика, давайте, дивина. В Дарницькому районі 18 будинків у 2020 році розпочали опалювальний сезон. Якщо не помиляюсь, 1 грудня, а 5 будинків взагалі розпочали опалювальний сезон 31 грудня. Тому в Києві,
Тоді, пане Олегу, уточню у вас, а яке законодавство, чи закони, чи постанови Кабінету міністрів, що регулює момент початку і зобов'язує починати опалювальний сезон? Зрозуміло, що є аварії, є місця, де там труби прорвало, не можна почати, але там, де все гаразд, так? Власне кажучи, де прописаний обов'язок починати от за тих умов, про які я щойно зазначив, 3 доби нижче 8 градусів, там все, починаємо опалювальний сезон. Що саме зобов'язує місцеву владу починати його?
якщо ми говоримо за документи, за ті підзаконні акти, які в нас є, є вже постанова Кабміна, яка регулює, по-моєму, постанова Кабміна, а можливо навіть внутрішній документ колишнього Міністерства жилищно-житлово-комунального господарства, який регулює початок опалювального сезону згідно нормативів, коли на вулиці 3 дні середньодобова температура повинна триматись нижче 8 градусів. От якщо ця температура тримається 3 доби, то органи місцевого самоврядування, теплокомуненерго повинні розпочинати опалювальний сезон.
Угу. То вони почнуть чи ні? Вони, для них це, скажімо так, обов'язково зараз. От ви кажете, що будемо чекати 1 листопада, але як це можливо, якщо по нормативу вони мають почати зараз? Ну от я прогноз погоди озвучив, в принципі.
Хто за це понесе відповідальність, скажімо так? Чи...
Та ніхто за це не несе відповідальність. Я вас прошу, у нас ні одного разу за останні 10 років в Україні ні одного органу місцевого самоврядування не понесли ніякої відповідальності за зрив опалювального сезону. В минулому році, минулий опалювальний сезон, в Кривому Розі 300 тисяч людей сиділи без тепла всю зиму. І ні одна людина не понесла за це відповідальність. Ні в Нафтогаз, ні, звільнили, правда. Я можу сказати, звільнили людину з посади очільника Криворіж теплоцентралі. Але я щось не чув, щоб інших керівників Нафтогаз Тепло, щоб там відповідальні органи місцевого самоврядування. За це ніхто не поніс відповідальності. І ви що думаєте, це один випадок. Місто Світловодськ, там 10 років проблема з опалювальним сезоном. Та ні одна прокуратура не возбудила, щоб там розібратися. А чому ж люди 10 років сидять без тепла, бо в будинки не заходить тепло? Так само в Києві. Якщо прорвало трубу в Києві в 2020 році, 18 багатоквартирних будинків сиділи без тепла, і ви що думаєте, хоч одна людина постраждала, чи Київтеплоенерго, чи в КМДА? Ніхто від цього, ну, у нас абсолютно безконтрольний процес.
Зрозуміло. Пане Олегу, дуже дякуємо вам, обмежені у часі. Спасибі, що долучилися, пояснили всі ці нюанси запуску опалення в Україні. Їх набагато більше, ми розуміємо, але спасибі і на тому. Олег Попенко, голова Спілки споживачів комунальних послуг, був із нами на зв'язку.
Дякую вам.